Василь Королів-Старий, Мавка Вербинка. У лісі знявся переляк, першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла, бувалий у бувальцях, чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг лісом і кого тільки спіткав по дорозі. Перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався і пошепки говорив: «Біда, братця, біда! Бачив я своїми очима, бачив на узліссі мисливців, собак і загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи, а собак, а собак тисячі. Тікай, братця, хто куди». Після цих слів він відсапував і летів далі до нової зустрічі, навіть здибавши лисицю, що вилізла з нори, й, приплющивши одне око, потягувалася зі сну, навіть перед нею спинився на мить і гукнув: «Біда, братця, мисливці на узліссі, тисячі!» Але ж згадав, що й від самої лисиці йому так само може бути біда, а через те чкурнув ще дужче. Усі мешканці лісу заворушилися, хто тікав у поле, хто ховався в нору, хто шукав схованку в дуплах, або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. Аж ось і справді залунав постріл, загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка Вербинка, що вдень ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли, чула й знала, що багатьом звірам і птицям вони віщують смерть, знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившись десь під кущами в листя.
Будуть і такі, що вичуняють, але на все життя залишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей, полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила з верби й незримо побігла, наче полетіла понад землею, до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого лісу, як почулися вже нові постріли. Пізно, буде пізно, подумала Вербинка з відчаєм. Може, уже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної допомоги. А поки я поверну з подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском, вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні в нас буде багато нещасних, боюся, що сама не впораюся. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле у різних напрямах, а Вербинка узліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених і конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених у мисливські вбрання та зелені брилі, пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не ображав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її Мавку дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку у мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня. Самого ж лісника Вербинка вгледіла попереду мисливців із рушницею на поготові та двома псами. Чула вона, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскиглив підбитий зайчик. «Князю, князю!» – кричав він, немов би просив його пожаліти. Чула нові й нові постріли та почала уважно шукати під кущами.
Під старим спорохнявілим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний та роздратований. Його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кіхті впивалися в руки. «Доню», – тихо озвався він до неї, – «поклич собі допомогу, буде багато лиха. Я вже покликала, тату, послала хух. То й добре, не гай же часу. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати». І він сперся на свою сукувату патерицю й тихо посунув до болота. А мавка Вербинка вже вгледіла пораненого зайчика. Він закопався у мох, і тільки по тому, як нервово здригалося його тільце, можна було визначити, що там є хтось живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб утікати, але, поглянувши каламутними очима, побачив Вербинку і тихо застогнав. «Убили, убили мене, сестричко Вербинко». «Куди ж тебе поранено, зайчику вуханчику?» – спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку й прострелено бік. Вербинка швиденько знайшла чисту суху порхавку, притрусила йому рани, на ніжку намотала лист подорожника й обв'язала плескуватою, мов бинда, травинкою. Потім спинила кількох подорожніх пухнатих джмеликів, щоб вони дали хворому свого солодкого білого меду, а з великого листа ведмежого вуха набрала водиці й напоїла пораненого. Йому стало легше. «Велике спасибі тобі, сестрице, прикрий же тепер мене добре мохом і листом, а зверху поклади більшу суху гілляку, щоб не витяг мене забіглий пес», – попросив зайчик-вуханчик. Вербинка зробила все, що було треба, і слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам і сойкам нікуди звідси далеко не відлітати, аж поки не закінчаться лови.
Коли б же заблудив сюди якийсь пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний, пострелений зайчик-вуханчик. Багато було праці мавкам того дня в лісі, було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці й хитру лисичку. Заскочили пси і цілу родину куріпок. Одних повбивали, інших тільки поранили. Та й після того дня було багато праці мавці Вербинці, бо треба ж було й далі доглядати поранених, аж поки вони не видужають. Але ж ще до того таки дня, коли був лов у лісі, трапилася з нею значна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Мусила вона вперше в житті об'явитися перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та надала першу допомогу кільком пораненим, натрапила вона на молоду дику кізоньку та стояла на трьох ніжках майже на чистій галявині, так що їй здалеку міг побачити кожен. Тікай, дурненька, ховайся мерщій у хащу, ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки, гукала їй ще здалеку Вербинка. Чую і знаю, але ж не можу. Заплакала бідна кізонька. Я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі. Так мені болить і пече, нарікала вона. Мавка знала, що кози і справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до неї, швиденько перев'язала їй ніжку і, підтримуючи збоку, повела до кущів. У той момент на поляну виткнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізонька, і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив. Вербинка знала, що він добрий, але ж тепер, коли довкола стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася, бо ж знала й те, що на полюванні і добрі люди стають жорстокими, а пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь.
Не могла вона стерпіти, заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красиву дівчину, що з'явилася не знати звідки. Здивовано дивився він у її темні очі, що були як фіалки або фіалкова тінь. Дивився на довге, темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжки, білі, як лілеї, руки, і він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Дядечку, прошу вас, змилуйтеся над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки 4 місяці, така гарна й тендітна, вона ж нікому не робить шкоди. Лісник усе ще стояв нерухомо. Ти мавка? Спитав він нарешті, отямившись. Так, я мавка. Із цього лісу, звуть мене Вербинка. Ви ж добрий, я це знаю. Це ж мені ви носите молочної кашки на пеньок, а я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте цю кізоньку, дуже вас прошу, дядечку. Добре, промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. У людей завше м'якне серце, коли в них щось ласкаво просить гожа дівчина. Добре, я візьму її до себе й сховаю до свого хліва. Там вона перебуде, доки одужають її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс, не бійся, у мене ніхто її не знайде. Він ласкаво погладив перелякану кізоньку, узяв її на руки й поніс до своєї хатинки. Коли лісник оглянувся ще раз, мавки вже не було видно, тільки він почув, як продзвенів її ніжний голосок. Спасибі вам, дядечку, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс кізоньку додому й сховав у хліві. Але ж коли закінчилися лови і до нього у двір посходилися пани-мисливці, то один панич угледів кізоньку. Дуже вона йому сподобалася і закортіло йому відвести її до міста. От і напосівся він на лісника.
щоб той продав те звірятко. Давав за неї великі гроші, навіть погрожував лісникові різними прикростями. Але лісник не схотів ні за що її продавати. Це мавчина кізочка, доньки нашого лісовика. Сама Вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово. Коли кізонька видужає, випущу її в ліс. Мало що, то ж мавка, не людина. Для неї ваше слово нічого не важить, усе одно, що сказати на вітер. Нехай для неї і не важить. Так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще дужче полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садочку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто-начисто оббирали з його дерев усю гусінь та нищили шкідливих комах. По тій пригоді минуло багато часу, аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих вовків, що їх настрахали мисливці аж у московських лісах. Осіли вони тут і почали хазяйнувати, як удома. То зайчиків ловлять, то кізочку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим мирним звіряткам від тих зайд. Лісовик на них сварився, і мавка, й інші невидимі лісові сили умовляли їх, щоб вони пішли. А вовки тільки облизуються та глузують. Нам, кажуть, тут краще, як удома, бо ваші зайці та кози ще не вчені. От ми їх і повчимо, щоб краще бігали. Та недовго вони панували, і як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки-зайди завелися, то й почав їх висліджувати. Уже аж трьох підстрелив, однак останні не тікають, тільки стали хитріші й ховаються від лісника. Тоді лісник і каже собі: «Ну, ви хитрі, та і я ж не дурний, побачимо, хто кого перемудрить». Узяв він лопату, пішов у саму хащу та викопав там глибоченну яму, таку, що була вона зверху вужча, а зі споду ширша. Потім понакладав зверху тонкого хмизу та рясно притрусив жовтим листям.
бо вже тоді був приморозок і багато листя з дерев попадало. Одне слово, так він хитро все зробив, що ніхто б не впізнав, де та яма. Тільки ж, щоб туди вовків тягнуло, поклав усередину принаду великий шматок старого сала. Минув день, аж чує лісник зі свого двору, що виють вовки. Прислухався саме там, де він викопав на них яму. Ну, це вже, певне, якийсь туди вскочив, міркує він. Та й закортіло йому подивитися, дарма що вже був вечір, і в лісі стало зовсім поночі. Ухопив він рушницю та й подався, прийшов до того місця і почав обережно підходити до ями. Але помилився, не догледів, як шугне зненацька однією ногою. Не втримався й полетів сам у ту вовчу пастку. Що ж його робити? Яма глибока, вилізти не можна, бо ж немає за що зачепитися. А в ямі темно, притемно, і бачить він, що в тій пітьмі десь у кутку немов дві маленькі жаринки жевріють. Аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там разом із ним і вовк сидить. Мерщій вхопився він за рушницю, а потім і помислив. Ну, що ж, як я в пітьмі промахнуся, не вб'ю того ірода відразу, а тільки пораню, тоді ж він, підстрелений живцем, мене з'їсть. Так от, і не вистрелив він у вовка, а вистрелив угору у повітря. Думав, що тим і вовка настрашить, та й, може, хтось почує той постріл і допоможе йому з ями визволиться. Але ж сидить він та й сидить, а ніхто йому на поміч не йде. Вистрелив він іще раз, а далі й боїться, що залишився в нього тільки один набій. Отож, коли б вовк захотів на нього стрибнути, то не було б йому чим і відбитися. Засмутився наш лісник, а далі як загукає: «Рятуйте ж, хоч ви мене, лісові духи!»
Почули те сусідні хухи та мерщій по мавку Вербинку, аж її немає дома. Пішла в сусідні ліси прощатися з подружками, бо вже надходила зима, а мавки швидко мусили лягати спати аж до весни. Хоч як далеко була Вербинка, почула вона ще перший постріл у своєму лісі і мерщій полетіла додому. Думала, що, може, знову почалися гони, і знову доведеться піклуватися про поранених звірів. Коли ж вона підлітала до лісу, то почула й другий постріл. А тут назустріч їй викотилися хухи й розповіли, що сталося. Вербинка подалася до ями, хутчій поскидала хмиз і листя, а коли там стало видніше, бо саме сходив місяць, побачила свого доброго лісника з вовком. Кинулася вона тоді мерщій до свого батька. Тату, каже, швидше рятуйте лісника. Лісовик одразу туди. Та як налетів на дерево, що стояло біля самої ями, так і повалив його, деревина впала на вовчу яму, а її віти попадали в глибину. Тоді лісник ухопився за галузки і по них видерся нагору. Не було чого йому й розпитувати. Знав він добре, що навколо ями всі дерева були міцні, їх і вітер не звалив, не те, що самі собою могли падати. Та ж того вечора й вітру не було. Отож він ураз зрозумів, що врятувала його не хто інша, як мавка Вербинка, за те, що він колись захистив її кізоньку. Так вони й поквиталися, тільки ж лісник хотів, щоб його було зверху. Узяв він відро молока та кухоль пшона, наварив величезний чавун каші, притрусив цукром і корицею та поставив увечері на пеньок. Ото був веселий бенкет у лісі тієї ночі. Аж мені шкода, що мене туди не покликали, бо хто ж таки не любить молочної каші з корицею.